А вонь яка! Це ж каналізація, там, де просто його засипати треба, там щось треба з трубами робити.
Це провалля, яке утворилось через порив каналізаційного колодязю біля будинку на вулиці Корольова, 39А. За словами житомирянки Валентини Канельської, яка проживає у будинку поряд, ця яма щодня збільшується за розміром.
Розмило, і вона зробилася, вона розширяється, ця яма, вона все більше і більше робиться. Був такий випадок, що чуть не провалилося дитя.
Валентина Канельська каже, що вона та її сусіди неодноразово звертались до Житомирводоканалу зі скаргами. Станом на 21 вересня колодязь огородили, але ремонтні роботи не проводились.
А водоканал взагалі не чешеться. Знов чоловік ходив, знов він писав заяву. От. Вони на нас тільки кричать і нічого не роблять.
Технічний директор Житомирводоканалу Сергій Єрьомін розповів, що провалля біля колодязя утворилось через зношення каналізаційної мережі, вік якої близько 50 років.
Близько місяця поступила ця заявка щодо руйнування даного колодязя. Вчора була бригада, також там працювала, вона розчистила повністю, підготовила, але сьогодні виникла теж аварійна ситуація на КНС Чуднівська 3. В мережі каналізації у нас в ремонтній бригаді працює лише 4 слюсаря, тобто все охопити ми наразі не можемо. Завтра, я думаю, що ми приступимо, матеріали у нас всі є, і ми відновимо цілісність даного вже колодязя, і лінія буде працювати в штатному режимі.
За словами Сергія Єрьоміна, всього у Житомирі близько 300 каналізаційних колодязів, які потребують капітального ремонту. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.